Другий кавіль.
Всім привіт, ви слухаєте Tysa FM. Зараз я презентую вам гостя, який, я не знаю, десь місяців три точно я вже намагаюся його покликати на ефір, і завжди якісь обставини заважали, але сьогодні наша розмова відбудеться, і це говорить про те, що думки матеріалізуються. Я презентую вам Олександра Данилюка, це і хірург, і просто герой нашого часу, я так можу сказати. Привіт, Олександр.
Доброго ранку.
Ти скривився, ти не любиш, коли тебе називають героєм, навірно.
Ні, дуже не.
Ну, але про тебе пишуть газети, про тебе пишуть журнали. <laughs>
Ну, журналісти мусять щось писати.
Мусять щось.
<laughs>
Я знаю, що і ти хочеш написати книгу теж. Я чув таку.
Так, я завершую роботу над книгою.
Уже завершуєш.
Ну, написанням. Ще не видавництво, а написання.
Ти набираєш на комп'ютері її.
Так.
Я вам трошки розкажу про Сашка. З самого початку його історія, мабуть, починається з того, що він з Великого Бичкова, наскільки я розумію.
Так.
Звідти ти потрапив до Ужгорода, де навчався, я так розумію, на медика. А потім сталися події на Майдані. І от в який момент ти потрапив на Майдан? Хочеться послідовно дойти від Майдана до Дебальцева.
1 грудня я виїхав на Майдан, як звичайний активіст.
А потім ти зрозумів, що ти незвичайний активіст.
13-го року. А так вже була потреба в медиках, так як тисячі-тисячі людей там знаходились, тому, відповідно, потрібна була медична допомога, і вже десь 9-10 грудня я зголосився, здався, сказав, що так, я медик. <laughs>
А ти на якомусь курсі був, чи ти вже завершив медичний?
А я завершував тоді вже інтернатуру, тобто спеціалізацію.
У тебе була якась практика, у тебе була якась така серйозна?
Ну, практика, власне, під час інтернатури вона серйозна. <laughs> Але, ну, це є ще не ліцензійований хірург.
Просто я подумав, що ти бачив тих людей, яких приносили під час подій на Майдані, наскільки я розумію, ти бачив і Сергія Нігояна, і всіх цих теж, ну, активістів. І я думав, що там ти отримав найголовнішу практику, чи так казати не можна?
Там був досвід. Не стільки як практика, а досвід прийняття рішень в екстремальних ситуаціях вперше.
І там було у тебе відчуття якогось страху, чи там був такий адреналін, який все це забирав?
Жодного страху на Майдані не було. Жодного.
І потім це повторювалося і на війні?
Ні, на війні було страшно.
А чим відрізняється Майдан від війни?
Не знаю, на Майдані, можливо, я не знав, хто справа, хто зліва від мене, але я мав абсолютно якусь таку спокій, абсолютно і довіру до тих людей, які я не знав, але я знав, що вони в будь-який момент підберуть на війні. Це набагато жорстокіше, набагато страшніше. Там війна без правил. Хоча на Майдані те ж саме було, просто там ти в будь-який момент міг потрапити в оточення, ти набагато слабший і проти тебе діє набагато сильніша на той час армія.
на континенті, і дуже було страшно.
Ми поступово перейшли, бачите, від Майдану до війни. Це теми, про які треба говорити обов'язково. Я впевнений, коли Олександр видасть свою книгу, то її мусять прочитати більшість закарпатців, щоб розуміти, що там відбувається. На даний момент, що там відбувається? Я думаю, ти слідкуєш за цим.
Позиційна війна. Війна, яка вже триває з 5 вересня 2014 року. Вона практично не змінена, крім боїв за аеропорт, Широкіне, Дебальцеве. Вона постійно залишається позиційною. Це найгірше. Вона демотивує, деморалізує особовий склад і призводить до негативних речей.
Це через те, що не можна стріляти у відповідь, чи взагалі не можна нічого робити?
Ні наступати, ні стріляти у відповідь, якщо стріляти тільки з дозволу сектору і так далі і тому подібне. Тобто,
Ну, а люди, вони ж не можуть бути аж такими підконтрольними всім цим командам. Я думаю, мають бути такі, хто просто бере зброю, там, іде вперед. Чи таке неможливе таке?
ні, практично такого неможливо.
Там максимально...
Тобто, можлива стрільба у відповідь, і це лише з дозволеної зброї, так як не дозволена відведена на відповідній відстані, і тільки відповідь можлива, і потім уже з докладом нас стріляють, можна нам відповідь дати? <laughs> Хоча відповідь вже надана, бо довго чекати не можна.
Коли ти потрапив на фронт, тобі також видали автомат.
Так, звичайно.
Ти ним не користувався.
Слава Богу, ні. Я навіть не знаю, як ним користуватися, чесно кажучи, спочатку. Я на полігоні його просто взяв в руки, поставив на землю, кажу, навчіть мене раз його тримати в руках, щоб я нікого не повбивав. Ну і потихеньку навчився, і він став таким хорошим другом.
Він завжди був біля тебе.
Завжди.
Але потім так сталося, що ти потрапив, ну, наскільки я так бачив по фотографіям і читав деякі твої публікації, певного роду землянка, так? Тобто якесь сховище в землі, викопаний такий, це не окоп, це криївка.
Це криївка, тобто військова архітектурна споруда для проживання і схову особового складу.
От там був як певного роду шпиталь, туди звозили <clears throat> тих, хто поранений,
Воно не планувалось бути шпиталем, це була просто наша криївка, де ми <laughs> проживали в Дебальцеві. Але з 9 лютого, як ми потрапили в оточення, наша криївка стала шпиталем.
і туди привозили людей, яких оперували.
Так.
Там були і дуже складні операції, наскільки мені відомо.
Так.
І інколи тобі доводилося якось мотивувати людей, які могли втратити кінцівку чи щось таке. З тими людьми, кому ти, наприклад, ну, відрізав частину ноги, ти потім спілкувався, ну, коли пройшов якийсь час, наприклад, декілька місяців?
Так, вони дотепер мене знаходять у Фейсбуці. <laughs> Так що дуже приємно.
Ну, знаходять в нормальному розумінні, чи сказати, ай, та треба <laughs> ліпше було.
Так, нормально. Тобто,
Ну, це насправді абсолютно не смішно, якщо чесно, але їхнє життя, вони не впали духом, скажімо так.
ні. Знаєте, тратити кінцівку і частину тіла – це завжди є дуже важке випробування психологічне для будь-якої людини. Тим паче, для людини, яка молода, здорова і тут раз і втрачає частину свого тіла.
Тому вони проходять дуже важкі етапи в реабілітації, як фізичні, так і психічні, але потихеньку-потихеньку повертаються до життя.
Інколи такі публікації з'являються, що там австрійці або ще хтось допомогли протезами, фотографії, де солдати посміхаються з протезами. Але я не знаю, це доступно всім чи це якісь одиниці?
Я не можу сказати, так як в мене, слава Богу, не було багато таких пацієнтів. Ну, власне, наш побратим, друг з медичної роти, фельдшер, який втратив всі 4 кінцівки, це взагалі трагедія, Вадим Сверденко, він вдалося його реабілітувати в Сполучених Штатах, він пройшов повний курс реабілітації, зараз повернувся в Україну, в нього народилась дочка, до речі, і він повернувся до життя. Звичайно, мабуть, важко і іноді важко виходить на контакт, але бачу, що життя в нього триває, сімейне.
І я так інколи слідкую за твоєю творчістю на Фейсбуку, про те, що ти пишеш, постиш або хтось тебе позначає. У мене складається таке враження, що ти сповнений надії. Навколо дуже багато людей, які кажуть, а, та все вже так погано, а, махають рукою. А у тебе якось є надія. Як після цього всього вона у тебе залишається? Після того побаченого, <laughs> після того, що зараз відбувається.
<laughs> Нам ні в якому разі не можна зупинятись і здаватись. Це те, чого чекають наші вороги, і ні в якому разі не можна опускати руки. Тільки вперед і тільки всім разом до перемоги. Тобто тут <laughs> ніяких варіантів не може бути. Так, іноді дуже важко перебороти себе після таких критичних моментів в житті, такі як Дебальцеве і так далі. Але нам потрібно рухатись вперед, щоб життя, яке ми втратили, щоб люди, які скалічились, щоб ці всі жертви були немарними.
А як ти уявляєш собі, от якщо втиснути, рухатися вперед, в якусь таку коротку уяву, що нам допоможе рухатись вперед? Хороший наступ, хороша мобілізація, якийсь хороший чоловік, який всім підніме дух, я не знаю.
Знаєте, на Майдані ми такі були майже безвихідні ситуації. Я не знав, коли, я не знав як, але я точно знав і вірив в те, що режим повалиться. І ми його повалили дерев'яними палками і фанерними щитами. Проти снайперських гвинтівок, проти гранат бойових, проти автоматів Калашникова. Тому я не знаю як, я не знаю коли, але я впевнений в те, що ми переможемо, я впевнений в те, що ми відновимо мир, цілісність і єдність країни.
Хороші слова. Мені навіть хотілося назвати Олександра хребтом української нації <laughs> після таких слів. Зараз невеличка музична пауза, потім ми повернемось.
9:36, нагадаю, у нас в гостях на Tysa FM Oleksandr Danylyuk, який є хірургом і учасником антитерористичної операції в якості лікаря і активний учасник Майдану. Ну, взагалі-то, я бачив, що тобі давали якусь медаль. Я не дуже розбираюся в медалях, але дивлячись фотографії, я бачив, що десь не в Ужгороді, а десь чи то в Рівному, чи то... Що це за медаль була?
Це було в Чернівцях.
На Чернівці.
Це не державна нагорода, але це найбільша нагорода від народу України. Орден Народного Героя України.
А якщо не держава, то хто її дає?
Це дає народ України, власне, відбувається. Ну, я до цього сам не знав, що це таке. І <laughs> лише після того, як мене номінували на це, я почав дізнаватись. Власне, є Google форми, де люди голосують за людей, пишуть про них і шляхом рішення нагородної ради, тобто це є наші волонтери, активісти, журналісти і так далі, приймається рішення щодо нагородження певних людей, які захищали цілісність і суверенітет України нагородами. Тобто це можуть бути військові, лікарі, капелани і журналісти.
Нещодавно ти повернувся з Києва, де пройшов курс, як правильно назвати це, захист патріотів, це тактична медицина.
Ні, власне, це був курс для лікарів захист життя під час травми.
Угу. Тобто, то, що в Ужгороді у нас відбувався курс з тактичної.
То була тактична медицина для
<laughs> Тактична медицина – це коли щось сталося, в тебе потрапила куля, треба дуже швидко щось зробити, так?
Так, ну, власне, порятунок життя не фахівцями, будь-якими людьми, які потрапили в екстремальну ситуацію.
І підручними засобами, так, які є.
Так, будь-якими засобами.
А ті курси, які ти проходив, це вже коли людина на якомусь столі, так, я так розумію?
Перший день ми проходили, коли людина не на столі, а, власне, догоспітальний етап. Тобто я як лікар гуляю по парку, там щось сталося, вибухнуло, хтось впав. І мої дії, вже як лікаря, вони співпадають практично з тактичною медициною, а вже 5 діб це був інтенсивний курс, власне, госпітального етапу, тобто що ми, які підходи повинні мати, тактику під час політравми, під час масових надходжень, масових жертвах і при обмежених ресурсах. Власне, на основі доказової медицини передових країн світу. Цей курс створений, дуже ефективний, дуже повчальний. Курси були просто блискавичні.
Повертаючись до Дебальцевого, там, де відбувалося певного роду пекло, я так розумію, там були всі медичні препарати, які були необхідні для того, щоб надати допомогу військовим солдатам?
На жаль, ні, на жаль, Під час оточення, коли ми потрапили, тобто нам в нашій Криївці ця хірургічна реанімаційна наша бригада, ми були вкрай обмежені в ресурсах. Тобто засобів для наркозу практично не було. Тобто,
А якщо людині треба було, ну, робити операцію, як тоді? Давали спірт чи...
ну, наші анестезіологи чудеса просто творили. Вони комбінували з тих засобів, які зазвичай не використовуються в наркозі, комбінували препарати, тобто робили місцеву провідникову анестезію, додавали загальними знеболювачами, і можна було оперувати, в тому числі навіть на органах черевної порожнини.
А ви були в землянці, як з приводу санітарії? Там уже, ну, ризик, як уже буде, якось так?
Коли стоїть питання порятунку життя, тут про асептику, антисептику, такі поняття, про які я до того моменту взагалі це було святе для будь-якого хірурга. А мені було важко підняти вперше в житті там скальпель у цій глині, в цьому всьому бруді, але це порятунок життя. І, власне, як показав потім результати, хлопці з мінімальними нагноєннями, а дехто взагалі без інфекційних ускладнень одужували.
Ну, а чим ви обробляли ті ж скальпелі, ну, всі ці інструменти?
Ні, щодо стерилізації інструментів, я тут категоричний, тобто профілактика вірусних інфекцій, гепатитів, Б, С, ВІЛ-інфекції, тут я дуже до цього ставився навіть в ці критичні моменти, тому інструменти мились розчином перекисі, спеціальним розчином для обробки рук хірурга, але вони вбивають всі бактерії. Тобто це така швидка емпірична стерилізація, яка була придумана нами на Майдані, і вона перенеслась на фронт.
І я так розумію, такого наркозу, коли ти дихаєш маску і вирубаєшся, взагалі не було.
Частково було, але це було не маска, це була штучна вентиляція легень, тобто пацієнтів деяких переводили на штучну вентиляцію легень, частково відключаючи свідомість, але, ну, звичайно, кисню не було і спеціалізованих засобів для наркозу також не було. Але деякі пацієнти втрачали свідомість і на фоні цих препаратів проводилася операція.
Більшість поранених, які потрапляли до тебе на стіл, вони були поранені від градів, чи від куль, чи від мінометів, від чого?
Абсолютно більшість – це мінно-вибухові поранення, і в основному 70% це кінцівки, верхні, нижні.
Тобто було якесь розташування, люди не знали, що на них прилетить, вони лягали, це не допомагало.
Ну, приблизно так. Ну, або безпосередні бої, міномети і так далі, тобто вже стиковки такі.
Тобто мова про ближній бій якийсь, там, де бачиш хоча б
Ні, потім вже були ближні, тобто вже під час оточення <laughs> маса ближніх боїв була, ну, так само використовувались гранатомети, тобто поранення в основному мінно-вибухового характеру. Хоча були і кульові багато, особливо вже коли росіяни вірвались в місто, вуличні бої, вони супроводжувалися багато кульовими пораненнями. Ну, дуже велика частина не доїжджала до нас вже.
ті поранені, які були, їх там була велика кількість, коли вже замкнулося кільце, і коли ти вже розумів, що треба кудись тікати, як цих людей вивозили, яким чином?
Ой, це найтрагічніші моменти в нашій історії. В нашій Криївці місця передбачено було тільки для 14 людей особового персоналу. У нас було 12 на той момент, двоє ввечері виїхали і не повернулись, бо ми були закриті в кільці. І, власне, до 12 нас додавалось у найкритичніші моменти до 20 поранених, в останній день 26. Ми щодня робили спроби прориву з пораненими, спроби евакуації. На жаль, частина, десь третина поранених потрапляла під обстріли, в засідки, підривались на фугасах і так далі. Тобто частина поранених після порятунку їх в окопі в нашій Криївці, вони не вийшли на велику землю. Щодня були ці спроби евакуації. Іноді поранені повертались і розвертались, повертались і казали, більше ніколи не підуть <laughs> на прорив, будуть залишатись тут. Але місця в нас не було, місця взагалі ніде не було, де доглядати за ними.
Така штука, як в Америці, там гелікоптер прилітає забрати, це все казки. Да?
А в цій гібридній війні, на жаль, натовська медицина по натовським стандартам працювати потрібно, але нереально повністю відобразити, щоб гелікоптер забрав і евакуював. Тобто у противника є радіокеровані ракети для збиття повітряного транспорту, і гелікоптер може евакуювати десь з відстані 100 кілометрів від зони бойових дій. А до цього потрібно їх вести санітарним транспортом.
Тобто комусь пощастило, комусь просто не пощастило.
Комусь пощастило, комусь просто, на жаль, трагічно не пощастило.
Ти як капітан корабля останній залишав Криївку?
Ну так, практично. Я не капітан корабля, у нас там куча командирів було. Я був єдиним просто хірургом, це було дуже складно, дуже важко, бо тим паче 70% поранень взагалі не стосується твоєї спеціальності. Це травматологія, це нейрохірургія, це судинна хірургія, лор-хірургія, щелепно-лицева хірургія, тобто це ті суміжні спеціальності, до яких я відношення практично не мав до того часу, а приходилось рішення приймати.
Як ти залишав Дебальцево? Хто тебе підвозив додому?
<laughs> Це цікавий момент був. Підвозив додому, тобто ми раз завантажили поранених, і потім шукали десь місце собі. Під'їхав якийсь КрАЗ, ми на нього вилізли, як виявилося, це якраз був 40-го батальйону «Кривбас». Він був з боєприпасами по периметру, з ящиками з боєприпасами, ми туди залізли, і на ньому ми виїжджали. Це було 11 годин дороги. З них більше половини це були безпосередні бойові зіткнення, засідки і так далі. Тобто, ну,
Треба було лежати?
в більшості треба було лежати. Моментами потрібно було вести бій, активний бій. Слава Богу, мені цього не довелось. На той час на кразі набралась достатня кількість бійців, вони постійно, постійно надходили. І ми вже в декілька рядів там були. І бійці тримали гідний бій, і слава Богу, на нашому кразі жодного пораненого не було і жодного загиблого. Хоча з краза залишилось <laughs> Він був весь в осколках, без двох коліс, без гальм, без лобового скла. Ну, я дивуюся, як водії вижили.
Ого.
До речі, водії і штурман екіпажу мене теж знайшли в цьому році в Фейсбуці, ми з ними вже спілкуємось, і вони передали фото для майбутньої книги цього разу.
І я розумію, ви відходили не по офіційній дорозі, не по асфальту, а по якимось...
Ні. Та офіційна дорога 9 лютого, як була закрита, все, по ній це було польові дороги, бездоріжжя, тобто це було вихід практично з оточення.
От ніби побували ми в тих подіях, хоча далеко не побували, само собою. У нас в гостях Oleksandr Danylyuk, ми ще трошечки поговоримо після музичної паузи. Послухали з вами Underworld в Україні 9:49. Ми продовжуємо спілкування з Олександром Данилюком. Говорили про АТО. Олександр був в оточенні. Скільки днів?
9 діб.
9 діб. І про це буде його книга, яка вже зараз дописується. У тебе був досвід писання книг, чи це ти зараз...
Ні, ніколи. Я навіть не знаю, як потрібно писати, видавати, тобто це щось таке. Ну, власне, перша презентація така відбулась взимку. Певні тези з майбутньої книги надрукував журнал «Фокус», і світ може ознайомитись, власне, з певними моментами.
А потім тобі треба буде йти кудись у видавництво.
Так, мабуть, так. Ну, мені багато друзів, волонтерів, знайомих вже пропонують там якісь допомогу, власне, в організаційних моментах. Тобто, ну, побачимо. <laughs> Буду готовий, буду видавати.
Нещодавно ти побував на Армія FM, дуже цікава радіостанція. Дійсно, у нас є таке радіо, яке допомагає вести і інформаційну війну, і, можливо, підтримує бойовий дух. І де можна почути Армія FM?
Ну, його, мабуть, можна почути на всій території України, але в тому числі в зоні фронту, в зоні бойових дій. А їхній звукорежисер навіть там глушив російські радіоканали і випускав в ефір українські.
А є там, ну, і ведучі,
На волонтерських засадах. Так, там є ведучі.
окрім звукаря, всі вони військові.
Ні. Це звичайні журналісти, такі бойові навіть. Ірина Сампан, наприклад, волонтерка, журналістка, яка постійно на передовій, вона, власне, також є одною з ведучих.
Ну, у бійців є час слухати якесь радіо чи музику, чи там взагалі не до цього? І...
Є. Ну, тим паче, в цій позиційній війні, <laughs> коли ти нікуди не рухаєшся, ти можеш свій побут організувати так, що в тебе буде супутникове телебачення, радіо, інтернет, тобто коли ти не в зоні безпосереднього зіткнення і не в самих гарячих точках, там як Піски, Авдіївка і так далі, то можна все це почути. Ми навіть в Дебальці під час оточення у нас було супутникове телебачення на генераторному електроенергії, і ми постійно слідкували мінські домовленості, тобто ми дивились на це все в прямому ефірі практично.
Як ви реагували на мінські домовленості? Всі казали, фу, чи навпаки, та слава Богу.
Чесно кажучи, ми думали, що мінські домовленості до чогось призведуть, але ми на той час вже знаходились в оточенні, і щоб не прийняли мінські домовленості, як це могло вийти, що от все, давайте ми зараз розійдемо, ще припинимо вогонь, а ми знаходимося на такому острові в русском мірі. Ну, ми не бачили виходу з цієї ситуації, дійсно, тобто... А коли сказали, мінські домовленості були прийняті 12-го, мабуть, числа, сказали, що перемир'я з 15-го числа, тобто чому 3 доби ще нас будуть кошмарити інтенсивним вогнем, хоча з 15 числа, можливо, годинка була тишини, а після того нам здавалося, що вже почалася атомна війна, тобто інтенсивність обстрілу вже настільки була велика, що не було, мабуть, 5 хвилин перерви, щоб нас не обстрілювали.
Ужас. Про мобільний зв'язок хотів спитати, що чи можна було телефонувати, тому що я знаю, що одразу якось росіяни вичисляли, де знаходяться якби позиції через мобільний зв'язок.
Телефонувати можна було, бажано було в найекстремальніших умовах, тобто коли йшли бої в Дебальцеве і так далі, в таких гострих випадках виключати телефон, щоб не локалізувати в сотах там куча-куча-куча абонементів. Бо на це можна було наводити також артилерійський вогонь. А так, коли позиційна війна, всі знають про свої позиції, телефоном спокійно користуєшся, тобто...
Ти ще поза ефіром казав, що у росіян нова технологія була впливу через мобільний на людей.
Так, ця технологія використовувалася активно, і вона, до речі, дотепер використовується, постійно приходять смс-ки, що під час Дебальцева приходили по типу «Ротний удрал Краматорський, ми будемо сваливать, лучше сдаться в плен, чим там загинути» і так далі, в такому руслі, тобто деморалізуючі смс-повідомлення постійно приходили, тим паче вони приходили ніби від твоїх друзів, які також знаходяться в зоні покриття цього. Тобто, всі розуміли, що це таке, що це інформаційні технології, одна із частин інформаційної війни, зомбопропаганди нашої сусідньої держави.
Ну, є такі люди, знаєш, їх мало, можливо, такі, як мої баба з дідом, які самі росіяни, живуть в Мукачеві, з квартири не виходять і вважають, що Росія тут ні до чого, що це ополченці забрали техніку, яка там була розташована.
Так, звичайно, і дотепер у них в супермаркеті купують боєприпаси, гради, так, звичайно.
Ну, тобто, от, хто не вірить, послухайте Олександра, він каже, що це росіяни, що це наші, ну, погані сусіди на нас нападають. Тобто є докази певні, само собою.
Абсолютно, ну скільки полонених вже їх було. На жаль, ми не знімаємо такі відеокадри, які вони знімають, але це потрібно робити, мабуть, Ну, я не знаю, світу, абсолютно більшість адекватного світу розуміє, що це є вторгнення.
І ще такий внутряк, повертаючись до Майдану.
Гібридне, але вторгнення.
Є такі колеги, які не розділяють твої вподобання по Майдану? Там серед лікарів або ще хтось.
Ні, в нашій лікарні, слава Богу, в мене була абсолютна підтримка в цьому плані. <laughs> Тобто колеги мене навіть прикривали, тобто...
Ти працюєш, працюючий лікар.
Так. Так.
І коли ти робив виїзди на Майдан або на війну, ти якось брав відпустку чи як це?
А, ні, ну я на той час був на інтернатурі, але це так само робота, це так само цей, мене прикривали мої колеги. <laughs> І в цьому плані я не брав відпустки, тобто змінювався графік, я приїжджав, ну я ж не постійно був на Майдані, тобто я приїжджав під час загострень, потім приїжджав і відробляв.
Угу. Що ж, дякуємо Олександру за те, що знайшов час, прийшов до нас. Я бажаю тобі видати книгу і сам її почитаю в обов'язковому порядку.
Дякую вам.
А ми завершуємо першу частину другого кабеля. Почуємося після 10-ї.